Дозвольте привітати вас зі святом мужності й патріотизму, зі святом історії і добра, Днем захисника України. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України.
Нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
День захисника України. Будемо вшановувати чоловіків, захищаючи людство, всі відважні, як один.
Так нехай же сила, мужність не покинуть вас ніколи, ваша славна співдружність процвітає нехай завжди.
Буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви живі повернулись до нас.
Спасибі, спасибі за те, що живий, за те, що маємо змогу привітати. Ти воїн, ти герой, цей статус вже не виправити.
Спасибі, герою, за мир і свободу, за щастя на Богом, на даній землі. Все життя будемо пам'ятати, ми не забудем, що багато повинні тобі.